Привіт усім! Ви на каналі Kyiv Welding, мене звати Олександр. І сьогодні буде зварка алюмінія на лінійному способі. Тобто без пульса, звичайними апаратами, звичайними напівавтоматами. Позварюємо алюміній магній. З кремнієм я покажу деякі лайфхаки, якщо можна зробити. А більшість полуавтомат нам потрібен для зварки листового прокату. І для того, щоб бути поближче до звичайного пересічного такого зварювальника, який не має потужного апарата або не має купу грошей на апарат з пульсом, і йому потрібно зварити якийсь сосуд чи алюміній. Для цього буде порівняння різних трьох апаратів. Для цього я взяв найдоступніша, яка є на нашому ринку, мені здається, напевно, середнього сегменту, це jasic. На нього будуть огляди на цей jasic. І також апарат преміум класа Fronius. Вони всі будуть зварювати на лінійному способі алюміній. І потім в кінці позварюємо апаратом, який створений для зварки алюмінія, і в ньому є пульс і double пульс. Так, і що нам потрібно для цього, окрім матеріалу, тобто дроту. Дріт може бути як 4043, це алюміній кремній, і 5356. Він зараз в апаратах знаходиться. Також нам потрібен такий токосйомник. І на цьому токосйомнику має бути позначка АЛ. Бачите? Для алюмінія. Одиничка для алюмінія АЛ. Якщо чесно кажучи, в ньому просто трішки більший отвір, ніж на металі йде. От. Зрозуміло, що ролики О-образний для алюмінія і V-образний для металу. Ось канавочки. Це якраз U-образна, більш пологиста канавка, і ця V-образна для твердих матеріалів. А це для м'яких кольорових металів. Алюміній, мідь тощо. І також потрібен булден. Булден — це у нас ось така штука. Канал. Ось. Якщо це спіральний канал для металу, він такий у нас жорсткий цей канал, металевий. А так як в нас алюміній м'ягенький матеріал, нам потрібен булден. Ось він у мене вже закручений тут. З тефлонового каналу. Якщо бачите, такий пластик. І ми його замінюємо. Замість цього витягуємо і замінюємо, ріжемо по довжині. От. В мене зарізано аж під самий корінь.
Можна його не зарізати під самий корінь, а трішки випустити звідси з кінця, щоб в нас був отакий шматочок, адаптувати його в апарат, щоб у нас цей шматочок дотягувався до подаючих роликів. Ось так. Щоб в нас не було ніякого зажовування. Також, якщо ви багата людина, ви можете купити не тефлоновий, а графітовий канал. Він такий схожий, чорнесенький, повністю чорний. Відрізняється кращою стійкостю. Тобто так не витирається, ним можна користуватися як не тільки алюміній, ще й флюсовий дріт туди засовувати в графітовий канал, а також матеріал типу панча для чугуна. І також для повного щастя нам буде потрібен газ аргон. М'які кольорові метали ми зварюємо в аргоні. Чому воно і називається МІК? Metal Iron Gas. Якщо ми зварюємо в вуглекислоті щось, в вуглекислоті ми не зможемо зварювати ні алюміній, ні нержавійку, ні мідь. Цей на спосіб називається МАК. Тобто Metal Active Gas. От. І виставляємо сам редуктор. Я виставляю аж на двадцяточку. От шарик побіг до двадцяточки. 20-25. І будемо зварювати ось такі 2-міліметрові пластинки. Ми їх часто можемо наблюдати. От. Але я вже знаю примірно результат. Чому? Тому що в мене вже є готові зразки. Ось. А як так сталося? А сталося легко. Вчора я знімав відео. І, як говорять, сварщик — це не відеорегістратор і не оператор, а так як я знімаю завжди сам себе, я поставив на камері неправильні налаштування. Поставив slow-mo, і відео було повністю таке заповільнене. І без звуку, без голосу, без нічого. Так що в мене осталися зразки. Ці зразки, до них відштовхуватись не будемо, не будемо на них навіть дивитися. Зробимо нові зразки. Тому що на 1 мм нам дається завжди примірно 40 амперів. 40 амперів застосовуємо на 1 мм матеріалу. Ось. І виходить, що в нас це двійка. Нам потрібно десь 80 ампер. Але так як це кутове з'єднання, ось, кутове з'єднання, то в нас виходить, що і тут матеріал треба проварити, і тут матеріал проварити. І якщо ми поставимо, що тут двійка, тут двійка, в нас виходить 160 ампер, але то буде забагато і ми будемо пропалювати. Ми беремо серединку. Давайте поставимо 120 ампер по цим підрахункам і подивимося, як воно вийде. Правда, ще одне. Не забувайте, що метал буде холодний. І холодний метал спочатку буде тяжко проварити, він буде погано проварюватись, а потім з другої сторони, вже як він підігріється, ми ще раз проваримо, щоб показати результат кожного апарата. В моєму випадку аргон буде вищого гатунку, тому що я застосовую лише вищого гатунку. На напівавтомат можна і взяти і технічний сорт. Нічого страшного в тому немає. Так, для початку, що нам потрібно перед зварюванням, це обробити сам матеріал. Алюміній. Потрібно його обезжирити. В моєму випадку це буде очисник тормозних гальм. Ось. Ганчірочка, ветошь. І просто обезжирюємо все. З різних сторін. Обезжирюємо деталь. І в місці, в якому будемо проводити зварювання, зачищаємо. І головне, зачищайте або дротяною щіткою, або чашкою, або чимось, щоб... Головне, щоб волоски, ворсистість оця була, з нержавійки. О, тому що якщо ви купите жовту таку ворсисту щітку, вона йде обмідненна, і ця мідь вся буде залишатися у вас в самому матеріалі алюміній, тому що він в'язкий. І що ж, для початку у нас буде edon. І зрозуміло, що на edon я не знайшов роликів U-образних, будуть V-образні ролики. І ще одна рекомендація від мене. Коли ми будемо зажимати, затягувати, примірно там, тут є в нас позначки, там двієчка, трієчка, десь до двієчки затягуйте, сильно не перетягуйте. 53-56, алюміній магній, він твердіший, якщо кремній, то десь одиничку примірно робите затяжку на ролики. І ще, от що я говорив, бачите, в нас виходить от тут от така трубочка. Якщо в нас буде витягнутий з шлангового пакету тефлоновий канал, то просто витягуємо цю трубочку, направляйку, і замість нього засовуємо тефлоновий канал. Прямо з пальника, який у нас буде торчати з самого пальника. І от сюди його засовуємо. Він вийде тут, і ми по розміру тут вже лезом підрізаємо. Edon. Тут у нас не зрозуміло, де у нас тут буде 120 ампер. Це примірно десь 14 вольт, тут написано.
Ну, ділимо десь посередині. Я не знаю. Написано, що <laughs> 315 ампер. <laughs> О, десь поставимо посередині. Якщо буде треба, я його підкоректую. Більше потужності, тому що я не знаю, де там 120 ампер. Робимо прихваточки. Головне, щоб у нас рукав, до речі, на рахунок рукава. Рукав має бути не більше 3 метрів для зварки алюмінія. Якщо ви хочете довший рукав, рукави є пулгани, які мають роликовий привод. Або на Fronius є рукав також з роликовим приводом. Але той рукав коштує десь в районі 50 тисяч гривень. Тому рукав має бути до 3 метрів. Короткий рукав для алюмінію. Зробив прихваточки, фіксуємо нашу деталь. І головне, коли зварюємо, зварюємо не від себе. Ой, не до себе отако, а від себе соплом. Сопло має в нас йти вперед. Якщо ми зварюємо, в нас кут має бути не менше 70 градусів. Якщо ми так положимо, у нас буде добавок повітря, аргон не буде захищати нам зварювальну ванну, і в нас будуть просто проблеми. І чорні шви, і все остальне. Кутом від себе, і в нас гарні будуть білесенькі шви. Погнали, edon. Що? В нас метал спочатку був холодний, є непровар, а потім розігрівся метал, і в нас вже пішло краще, йшов провар сам. І зараз, поки у нас матеріал гарячий, зараз з другої сторони також edon проваримо і подивимось, що шовчик буде кращий. І кожну деталь я попідписую для розуміння. І може трошки, чуть-чуть, зараз добавлю ще йому току. О. Тому що там не зрозуміло. Матеріал остиг, edona я підписав. Тому що був гарячий, чуть маркером я спалив. А тепер jasic. З ним все просто, поставили 120 амперів ми. От. Так як апарат синергетичний йде, у нас тут є позначка, що це алюміній. Ми можемо обрати собі алюміній. От.
Ми обираємо алюміній, ставимо 120 ампер. І якщо нам потрібно, ми можемо також підглянути, яка товщина буде матеріалу. Він вказує нам, що це товщина має бути 1,5. От, дріт у нас одиничка. І що? Погнали, 120 ампер, jasic. Прихваточки фіксуємо матеріал. Так само спочатку, бачите, не провар, бо холодний був матеріал, а потім хороший вже шов пішов. І матеріал у нас нагрівся, зараз з другої сторони. Красота! І що, тепер fronius преміум клас. Апарати. О, тут також є синергетика. Я зазначив, що буде аргон 100% і дріт тут буде 1,2. Якщо в всіх інших був дріт одиничка, то тут буде дріт 1,2, тому що роликів одинички на fronius U-образних в мене немає. І, в принципі, немає одинички на нього. Тому що вони трошки кусаються по ціні. Для наглядності я вставив камеру GoPro в маску, щоб вам показати. Якщо буде щось видно, вмонтую в відео. Ось fronius на холодному трошки забагато дроту. Треба зробити коректировочку. І тепер з другої сторони. Ширина дуги була мінус 4. І тепер з другої сторони. Воно вже прогрілося. І зараз проваримо. Так, прям шепчить. Пацани, ну зрозуміло, що преміум клас. Він просто шепчить. Ширину дуги забрав. І апарат просто шепчить.
Шви потім побачимо. А тепер позварюємо апаратом, який безпосередньо для цього створений. От. Це вже буде нелінійний спосіб. І в нас тут повністю синергетика під алюміній. Алюміній магній ми виставили, дріт у нас одиничка, аргон. І нам пульс. Це вже буде нелінійний спосіб. Лінійний спосіб — це на постоянному тоці без змін до самого току. А пульс — це вже є зміни до току. Ось. І давайте поставимо так само 120 ампер. 120 ампер нам синергетика показує, що це за дуже багато, що 3,8 мм можемо проварити. Але нічого, спробуємо. Якщо пропечемо, знижимо. І будемо відштовхуватись від синергетики. Нам треба десь 2,5 мм 3. Чисто для порівняння буде. І я підписав тако, тут перемалював цей jasic, тому що Джей не в ту сторону написав і вона обгоріла. Ось у нас є fronius. І ось вже підписаний Evolve jasic. Як я казав, забагато току. 2 мм. Апарат нам вказує 74 ампери. Бо забагато току я просто пропалюю на пульс. І другу сторону проваримо на double пульс. Ідеальний шовчик. І ось наші результати. Це зварка, коли матеріал був холодний з цієї сторони. Edon на холодну, як бачимо. Ось так. І інша сторона. Це вже він на гарячу. Коли метал розігрівся, йому вже було набагато легше. Edon. Далі йде у нас jasic на холодну. Також спочатку не було провара, потім кращий провар, але набагато краще, ніж edon, якщо ви бачите. І гаряча сторона. Гаряча сторона ось так.
Потім у нас ішов fronius. Тут забагато дроту було. І бачите, як наліпило. От. А потім гаряча сторона, я дріт підкоректував. І в нас вийшов ось такий ідеальний шовчик. 120 ампер. Ідеальний шовчик просто на fronius. Що в нас? Evolve. Апарат з пульсом спочатку я пропалив, тому що забагато вийшло, що 120 ампер йому забагато на такий матеріал. Тому що у нас є пульс 120 ампер, плюс на 30% він збільшується, виходить, що в нас примірно 150-160 ампер. От. Було. І потім ми зварили з іншої сторони вже за його стандартом, що нам показувала його синергетика. І вийшов ось такий хороший шов. Ось такий шовчик. З синергетикою. І ось шовчик fronius. Найкращі шви. Ну, тут все зрозуміло. Edon і jasic. І хочу сказати, я читаю всі ваші коментарі. Ось. І 100% ви мені напишете: Саша, як тобі edon? І з ним дуже цікава історія. Ось. На апараті зазначено, що ніби в ньому є 315 ампер. Але хтось скаже, що це модель. Так, можливо, це модель. Але якщо ми подивимося ближче, ми бачимо налаштування, і тут написано якраз позначка амперажу. Позначка амперажу. Ось. І якщо це модель МІГ 315, тоді йдемо до задньої таблички, до паспорту. Підходячи до паспорту, ми бачимо, що модель зовсім вже інша. Ось тут написано якийсь МіГ 205. От. І його потужність, скільки в нас виходить, 180 амперів написано. Але це ще не кінець, я почав скролити, шукати в гуглі інформацію про нього та характеристики. І от що я надибав. Ви бачите, 350 ампер навіть зазначено. І пише, що він не побутовий зварювальний апарат, а професійний. Тут на російському. Професійний написано зварювальний апарат. <laughs> І знаєте, що це мені нагадує? Це коли на якогось запорожця чи лануса наклеють, що в нього там 3-літровий двигун. Просто наклейку вклеять. А по факту там остається той самий двигун 1,4 або скільки там запорожця, я не пам'ятаю. Така сама історія із цим зварювальним апаратом. А це вже все на совісті виробника.
Ось таке. І я читаю ваші всі коментарі. Так що велике прохання, якщо вам щось потрібно, пишіть в коментарях. І, будь ласка, ставте лайки і поширюйте це відео для того, щоб просувати український контент. І на рахунок промокоду Kyiv Welding. Він діє на фіксовані товари на jasic.ua. Тобто, якщо товар є під акцією, або ви його берете в розсрочку, промокод діяти не може і не буде. Лише на товари, які є безакційні, от, ви можете за допомогою промокода отримати знижку. І на рахунок ще якогось сайта jasic.com.ua, я його не знаю. І це не офіційний представник jasic Україна. Офіційний представник jasic Україна – це jasic.ua. І також для вас невеликий лайфхак на рахунок напівавтомата, зварювання алюмінія. Дріт 4043 для кремнія, а в нас відлива це кремній. І якщо в нас всередині там зірвалася різьба, такий отвір, і там немає різьби, тігом ми не дотягнемося туди, щоб заварити. А напівавтоматом легко накручуємо його побільше, робимо, розсверлюємо отвір, вичищаємо і просто-напросто напівавтоматом заливаємо цей отвір. І вуаля, в нас повністю залите тіло. Нам не потрібно, як тігом прийшлося би розрізати тут, заливати. І потім вже чистити і відновлювати всю структуру. А на рахунок таких речей полуавтоматом ми не зваримо. Лише тігом, тому що нам треба повністю бачити, як змішується метал.